Сапер із Луганщини Олександр Добреля вже другий рік працює у черкаському підрозділі ДСНС. Він їздить у відрядження та розміновує деокуповані села Харківщини та Херсонщини. Про складнощі своєї роботи рятувальник-переселенець розказав нашій знімальній групі.
Сьогодні його день починається із занять з молодшими колегами.
Коли буде військовий або хтось отак от викручувати, вона просто-напросто спрацює, тут буде сюрприз. За цього вони спеціально це роблять.
Олександр Добреля – сапер у черкаському підрозділі піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування. Повномасштабне вторгнення чоловік зустрів у місті Щастя. Гаряче там було ще до 24 лютого.
Обстрілів дуже було багато, з градів били дуже багато, міномет повністю, танкові були там, ну, стрільби. Як сказати вам, ну і я з колегою по роботі на Форді, рейнджері рятувальному, почали, як кажуть, допомагати мирному населенню вивозити людей, тому що люди в підвалах, горять дома, нам тушити не давали як повністю, тому що одразу обстрілювали.
За кілька днів Щастя було окуповане, а загарбники почали демонструвати істинну мету руского міра.
Снайпера трошки працювали навіть по мирному населенню, це бус був з людьми біля нашої частини, він зупинився і почали по ньому стріляти.
Разом із родиною Олександру вдалося виїхати до Черкас. Тут працював сапером, а згодом і брав участь у відрядженнях на деокуповані території.
Це з такими буває, ми сталкуємося на ротаціях дуже багато. Багато вони застріють в землі, не взриваються або взриваються, випускають їх дуже багато машинам.
Олександр очищував населені пункти Харківщини та Херсонщини і не раз потрапляв під обстріли, адже росіяни прицільно б'ють по українських рятувальниках.
Вони засипали нас, тобто ми питались допомагати якось людям населення, щоб відновити світло, допомогти. Але вони нам цього не давали. Тобто ми відновимо лінію, допомагаємо електрикам. На наступний день ми заново туди їдемо, тому що опять перебито. Ми ще раз повинні перевірити.
Під час однієї з таких поїздок ворог поцілив просто у місце, де жили сапери. Тоді дивом вціліли.
Під час, як то скажемо, локалізації пожежі і надзвичайної події з Сашком разом працювали, ну, в общем, відповідально і швидко. Він проявив нерозгубленість до цієї ситуації. От, і під час самого розмінування він також рветься вперед, завжди тільки вперед.
Олександр мріє, що за місією гуманітарного розмінування вирушить і на Луганщину після визволення Донбасу. І роботу сапера називає своїм покликанням, адже надихає тих, хто поряд.
Я хочу бути військовим, як тато.
Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.